Аби ж у мене був ще один шанс.
Найслабша зброя людства.
Лайно це все собаче! Тут і зараз я розчавлю тебе!
Нас не просто так називають мисливцями. Хай розпочнеться полювання! Якщо система використовує мене, я в боргу не залишусь. Я ще тобі
Не програв!
Червона брама! Зв'яжіться з ударним загоном! Негайно!
Це буде твоїм першим завданням. Звідки ви взялися? І чому хочете вбити людей? Звичайні солдати не справляються. Треба щось серйозніше. Я ж сказав, усе скінчено.